Давайте розберемось, правда це чи неправда, бо дійсно є програми, де українцям дають там по 3 тисячі євро. Отже, прошу розповсюдження. Поїхали. Друзі, що ви думаєте? Це фейк, який зараз активно розповсюджують. Але є правда. Це те, що я до вас повернувся, і от з якою новиною. По-перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. Далі, дуже важливо ваше розповсюдження, лайк, комент і так далі. Всі ті, хто в мене були на навчанні по блогерству. Народ, я з вами. У мене продюсер відібрав доступ до навчання. Я не можу з вами зв'язатися. Саме тому я зараз вам продовжую всім безкоштовно навчання на рік по блогерству і даю навчання в контент-хаті, де навіть без блогу у вас буде можливість покращувати своє життя. Це вже мій персональний курс. Там вже будуть виконані всі ті обіцянки, які я вам казав. І безкоштовне навчання по крипті, друзі, для вас. Хто у мене на навчанні по блогерству, за посиланням в шапці профіля. Я ніколи вас не залишу і всі свої обіцянки завжди виконую. Тепер у нас є така можливість. За